Всім привіт! Це канал Медові кадри. І вашій увазі пропоную рубрику, яка буде виходити раз на тиждень на цьому каналі «Міфи чи реальність в бджільництві». Ми разом з вами спробуємо розібратись на основі аналітики, на основі підтверджених фактів, на основі різної літератури і, звичайно, штучного інтелекту, чи дійсно ті чи інші явища, об'єкти, процеси в бджільництві являються міфом чи реальністю. Тож, поїхали розбиратися. Багато людей переконані, що мед, який продається на полицях супермаркетів, ніколи не може бути справжнім, що він розбавлений цукровими сиропами або взагалі зроблений з хімії. Але чи це так? По-перше, давайте згадаємо, що продаж меду в супермаркетах регулюється законами. Продукт повинен відповідати стандартам якості. У більшості країн мед перевіряють на домішки та натуральність перед тим, як він потрапляє на полиці. Але це не означає, що кожна баночка ідеальна. Ось тут і криється правда. Справжній мед – це продукт, який повинен відповідати певним критеріям: натуральний склад, відсутність домішок, належний рівень вологості. І хоча великі виробники проходять перевірки, іноді трапляються порушення. Чому ж тоді мед із супермаркету часто має погану репутацію? Великі компанії можуть використовувати нагрівання для збереження товарного вигляду меду, що знищує корисні ферменти. Деякі недобросовісні виробники додають сиропи, щоб знизити собівартість, хоча це незаконно. Таке іноді трапляється.
На етикетці не завжди зазначають конкретний сорт чи регіон збору. Як же перевірити мед на якість? Є кілька простих методів. Натуральний мед через певний час кристалізується. Якщо ваш мед рідкий упродовж кількох місяців, це підозріло. Капніть мед у воду. Справжній мед не розчиняється одразу, а лягає на дно. Натуральний мед має характерний аромат, а текстура однорідна, без піни. Що робити, якщо ви хочете купувати якісний мед? Читайте етикетки. Виробники, які цінують репутацію, детально описують продукт. Купуйте у перевірених місцях або безпосередньо у пасічників. Звертайте увагу на сертифікацію меду.
Отже, мед із супермаркетів не завжди є фальсифікатом. Але треба бути уважним, щоб знати і вміти, як розпізнати фальсифікований мед. А який мед полюбляєте ви? Магазинний чи домашній? Напишіть про це в коментарях. Це був канал Медові кадри. Побачимось в наступних відео.